Всім привіт, це з вами Вова. Я одну з цю гру знайшов, де двадцяте століття. Ну все. Я її вже граю е, з місяць. І хочу завоювати Росію, але в мене не вдається. У мене сто шістдесят п'ять тисяч військ. Казарми там будуються, все. Погнали. А це що таке? Військова справа. І що перш будемо робити? Ну, побудую я. Ну, не хочеться йомусь будувати. Ну, нехай буде ось так. А тепер нефтяну башню. Будемо будувати. Біля тисячі. Нехай буде тисяча. Зато дивіться, скільки багато приносить. <clears throat> Скоро і нам можна на Росію нападати. Чи на Китай, на кого ви хочете? Чи на Османську імперію. Енки, бенки, їли, аренки, буква, С, Ненра, Віца, Ви, Хаді, краса, Ві, Ца. Тоді Китай. Йошкін кот, Йошкін дог. Ні, треба подивитися, скільки в нього військ. Я й так не справлюся. Тиш. Фу, ні одну не спіймали. сімсот дев'яносто одна тисяча військ. Та ну ні. Краще буду Османську імперію атакувати. Ого. Османську імперію краще атакувати. Чи нікого нам атакувати? Османську імперію. Ми зможемо з нею битися. Тільки гроші їли пали не вистачає.
Ось ми. Атакуємо. Раз. Два. Три. Здається, бій буде не... А ось сьогодні, щоб прискорити. Бій буде дуже нелегкий. Розпочати бій. Нам треба по кілька разів її бити, щоб вдалося. Перший я ходжу. Розпочати бій. А може ще сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Диш. Атакуємо. Ну ясно, ясно. Мінус сто двадцять, мінус п'ятнадцять кораблів. А де друга гармата? Це дуже погано. Ну і ви ж падлюки. Ай, кораблі, кораблі! Ну все. Автоматичний бій. К. У мене військ немає грошей. Я, я не наче у пальтошей. У мене військ немає грошей, я не наче у пальтошей. Йолки-палки, де мої нямки? Я люблю поїсти і ще трішки наїстись. Я буду римою говорити. А може мені і без рими зійде. О, гармати! Я буду покращувати. Ні, може їх значно покращувати. п'ятсот, п'ятсот, не наче шістсот. Я йду по деревині, я йду по деревині. Я йду по колодах, неначе на уроках. Я літаю в хмарах, неначе на хмарах. Найняти, а це ось.
Данини взагалі маленько в них. Є ідейка. Населення. Диверсанти, шпигуни чи військові? Нехай буде шпигуни. Найняти. Це з них теж дуже багато дається гроші данину. Одна гривня. Ну добре, диверсанти. Найму коло одного мільйона диверсантів. Хе-хе. Скільки? Вони мені платять по двісті вісімдесят одну гривню. Ви не уху? Ви уху їли. Уха, це така риба. Ну добре, подивимося, скільки військові будуть платити. Найму десь коло десяти мільйонів. десять мільйонів. Сума, ого, яка велика. чотириста тридцять вісім гривень. Та краще вже копалини це будувати. Будемо будувати. Тільки три тисячі мені дають. Йоми, йоки, йоки. Алюміній у мене вже погано. Брейринг і, та, звісно ж, ембаль чермель. Фух, нас хватає. Данина вже якась маленька. Пока всім.